Всім гарного дня, компанія «МОТОР Україна». Сьогодні знімаємо Ловола 504 в оновленому кольорі. Це зелений такий перламутровий насичений колір. Модель називається CNC, хоча на капоті і написано Lovol 504B, з заводу йде номенклатура CNC. Що це значить? Це перша, це кап, кабіна, N – це модифікація якась там у них зв'язана з двигуном, і C, друга C – це кондиціонер. Нагадаю, що моделі CN зняті з виробництва, без кондиціонера вони вже не випускаються. Це сама нова модель, це йде з виносним рычагом, з компресором, з усім. Мотор тут А498, 3,2 літра, 50 коней, 4-циліндровий. Передній міст у нас посилений, 50-го типу, дуже потужний редуктор, закріплені пластикові крила на металевих товстих кронштейнах. Дуже товстий барабан, чулок досить втовщений, тобто цей трактор підійде як і для роботи в полі, так і для, скажімо так, якихось таких от насущних потреб, тобто можна навантажувати лопатою, погрузчиком для комунальних підприємств. Гідропідсилювач стоїть у нас в захисній оболонці, намертво закріплений, тобто він повністю захищений від пошкоджень знизу і з боків. Капот, лінзована оптика, нормально зроблена, тобто ледовська підсвітка вже йде, поворотники у нас звичайні йдуть, сітка металева, капот повністю металевий, молдинги оці йдуть пластикові. Довантаження на передній міст у нас по 25 кг, 6 блінчиків, тобто 130, вірніше 150 кг додаткової ваги. Резина 8,3, 20 арморовська, диск розборний. І 12,4 на 28 диск розборний, теж арморовська. І 30 кг довантаження йде ще на заднє колесо. Якщо не помиляюсь, то, по-моєму, на ловолах не було довантажувачів на задніх колесах, але можу помилятися. Паливний бак 65 літрів, пластиковий, винесений під ліву сторону. Паливний, повітряно-мастильний, вірніше, фільтр винесений за кабіну, він довгий. Труба йде в рівень з кабіною, вихлопна. Давайте перейдемо до задньої навісної системи, подивимось. Значить, що помінялося в цілому? По-перше, це два гідроциліндра, вже, в принципі, з 24-го року випускається саме ця модель. Це у нас вихід з ресівера від компресора. Виносний рычаг додали на гідравліку, тобто може працювати як з кабіни гідравлікою, так і знаходячись ззовні кабіни. Це дуже зручно, класно і, в принципі, без проблем. До речі, тут іде яблуко вже під 28, під великий палець. Додали розширювальний бак під масло. Спочатку на ловолах вони були, потім їх прибрали, поставили отаку систему, тобто з двома гідроциліндрами, потім знову повернули. Як вони мислили, як це рішення їм далось, чесно не знаю, навіщо було прибирати, якщо потім все одно повернули.
Ну, є та і є. Задній чулок у нас товстий, все закріплено дуже надійно. Кабіна стоїть на спеціальних платформах, виходить. Є два причіпних механізми. Один закриває повністю вал відбору, тобто треба пальці розшплінтувати, щоб його зняти. Один нижній можна кататися постійно, він з регулюваннями. Трактор дуже потужний, захист повсюду йде. Шестишліцевой, якщо я не помиляюся, вал відбору. Як би на нього подивитися, він зачинений там з усіх боків. Зараз спробую вам зняти. Можливо, буде видно вам, можливо, ні, не знаю. Так, вихід з ресівера, як я і сказав, дві гідропари, 4 гідровиходи. І, по-моєму, на цих моделях ще мають бути передні виходи, якщо не помиляюся. Ні, немає їх, немає. Тут обично з лівої сторони. З лівої сторони, чи з правої сторони, вибачаюсь, розташований ще ящичок для інструментів і сам ресівер стоїть. Так, давайте перейдемо до задньої частини. Значить, тут у нас стоїть кондиціонер, соответственно, отакі фільтра розташовані, додаткове освітлення заднє, антенка, це щоб можна було радіо ловити, слухати, і проблисковий маячок. Якщо вам по габаритам він не влазить, в принципі, можна його перевернути, нічого страшного. Так, примусова гідравліка, звичайно, що йде на виносних циліндрах. Дивимось по кабіні. Кабіна оздоблена, обшита пластиком, повністю щільно, тобто тут ніяких зазорів немає. Новий такий, як поліуретановий, я думаю, коврик, тому що він дуже товстий, з перфорацією йде, підвісного типу педалі. Повністю все через тяжки, тобто все заходить в пильнички, немає ніяких зазорів, що каже нам про те, що трактор, в принципі, підходить під оприскування. Так, зараз заліземо, сядемо отак обережно на крило, і я вам все покажу. Так, приборна панель електронного комбінованого типу. Тобто бачимо, до речі, хтось, я дивлюся, що забув повернути ключика, і приборка горить, а потім люди кажуть, а що приїжджає, а там розряджений акумулятор. А тому що от якийсь менеджер забув просто, або з площадки хтось дивився і забув. Фронт реверс стоїть біля керма, що дуже зручно. По педалям все стандартно, здвоєні гальма, щеплення і підвісна педаль газа. Тобто вона повністю підвісна, бачите, що от знизу нічого немає. Ще один в комплекті йде переносний ящичок і зіп. Це у нас кермування йде на гідровиходи. Це повністю кермування освітленням, омивайками, этими двірниками і так далі. Виставляється діапазон передач, тут три передачі, тобто повишена, поніжена, повишена і середня передача. І 4 сама коробка основна. Є блокування диференціалу, місця в кабіні багато. В принципі, вона повністю обладнана.
Так, під'єднання переднього приводу, є автомобільного типу ручник гальм, є всякі органайзери для підставочок, для телефона і так далі. Радіо у нас знаходиться, по-моєму, ага, ось радіо MP3, ну і сам кермувач кондиціонера. На сьогоднішній день ця модель коштує 18 350 доларів. Даємо 2 роки гарантії, вірніше, виробник дає 2 роки гарантії. Можемо зробити доставку безкоштовно будь-куди по всій Україні. Якщо хочете, можете замовити за цим номером, можете перейти по силочці і замовити товар у нас на сайті. Як вам буде зручно, так і робіть. З вами була компанія «МОТОР Україна». Пока-пока.